Ребятишки, привітки усім. Хочу вам показати, яка у нас сьогодні погода. Така от краса, таке дерево. Ви бачите, що виходжу я, і отака от класна у нас тут казка. Ой-ой-ой. Правда, це, мабуть, ненадовго. Така краса. Бачите, яка краса. Вау! Оце та красота. Пішли, пройдемося, подивимося. Які цікаві дерева. Ай-яй-яй. Клас. Жаль, що ця така природа гарна. Така погода, сніжок, мабуть, недовго протримається. Може, ще пару днів, а може, й до кінця дня все розтане, на жаль. Така краса. Нас зима таким снігом не дуже часто балує. Така краса. Бачите? Яка зимова казка класна. Такий от сніжок. Але він дуже липне, все вже розтає. От, і така краса буде, на жаль, недовго. Полюбуйтеся, у кого нема снігу. Така красота. О, а там уже розтає на дорозі, бачите, яка грязюка. А тут ще така краса. Вон, 50 сантиметрів снігу випало. Але це все ненадовго. Ось такі цікаві опади у нас сьогодні в Житомирі. Усім до зустрічі, пока-пока. Пишіть, яка погода у вас сьогодні.